Півтори тисячі неоформлених працівників за три місяці, майже всі з яких уклали трудові відносини зі своїми підопічними. Такі результати роботи з виконання комплексної програми з легалізації зарплати. Про це говорили на черговому засіданні комісії. Зменшилася й частка тих осіб, як фізичних, так і юридичних, які виплачували зарплату нижче мінімальної. Однак прогалини в цій сфері все ще відчутні, тож задніх пасуть місто Болехів, Калуський, Косівський райони. Однак їхні керівники активно взялися спростовувати негативний рейтинг.
Працівникам надавали що- щорічні основні відпустки. Ми дивилися, там є, що до п'яти років розрахунку шістдесят відсотків, до восьми років розрахунку вісімдесят відсотків. <clears throat> Були відпустки без збереження заробітної плати. Е, По ряду підприємств працівники працюють за сумісництвом, є такі, що працюють по договорах цивільно-правового характеру.
В свою чергу представники Міндоходів області мали власні аргументи. Кажуть, про схему мінімізації податків на оплату праці знають.
Е, Візьмемо для прикладу, от суб'єкт господарювання, маючи е, десять працівників, виплачує рівно їм мінімальну заробітну плату у розмірі тисяча сто сорок сім гривень. І здається, ніби він не порушує законодавство. Проте одному працівнику надається, можливо, відпустка безоплатна на два дні, так? І ми, відбираючи списки відповідно до звітності, нам попадають вже у цей суб'єкт у критерії ризикових, тому що в середньому на одного працівника у нього заробітна плата вже обліковується нижче мінімального рівня.
Аби не було неузгоджених чи незрозумілих цифр, є щомісячні звіти. Тому у Міндоходів області попросили керівників районів не обмежуватися сухими відписками, а принаймні в телефонному режимі врегульовувати подібні питання. В свою чергу голова обласної комісії з легалізації заробітної плати Ігор Зварич закликав усіх не гратися в кота й мишки, а вести злагоджену роботу.
Якщо б ви прийшли до якогось висновку і маєте абсолютно, так як Василь Іванович, обґрунтовані дані, то вони вже давно мали бути предметом розгляду як у робочій групі нашій комісії, і податкова мала їх прожувати, і пенсійний їх мав прожувати. І тут ми мали дійсно чітко і ясно зрозуміти. І рейтинг міг би бути перерахований.
Аби не повторювати таких помилок, Зварич зобов'язав усіх присутніх належно підготуватися до чергової колегії.
Легалізації.